Привіт! Я сподіваюся, що є у вас пробка, і сьогодні я пропоную вам таке тренування із пробкою. Фіксуємо пробку між зубами одразу.
І вправа номер 1. Рухаємо щелепою трішечки вперед і назад. Повернули. М'яко вправо, м'яко вліво. Повернули. Ще два рази. Вперед, назад. Повернули. М'яко вправо, м'яко вліво. Повернули. І третій раз. Маківка тягнеться наверх. Вперед, м'яко, назад. Повернули. Вправо, вліво, повернули. Фіксуємо долонями ключичну зону. М'яко висуваємо нижню щелепу вперед, дивимось перед собою, потягнулись. 1, 2, м'яко щелепа вперед, 3. Потягнулись, відчули плечі вниз, вниз донизу і руки тягнути вниз. 4. Щелепа м'яко висунута вперед. Ключове слово м'яко. 5. Повернули голову в один бік. Трішки нахилили, щелепа м'яко висунута. Потягнули. 1. Дивимось перед собою. 2. 3. 4. 5. Повернулись в центр. Повернули голову в інший бік. М'яко висунули щелепу. Не повинно, щоб було боляче. Тобто всі рухи дуже м'які. Нахиляємо в бік і тягнемось. 1. Щелепа м'яко висунута. 2. 3. 4. 5. Повернула.
Зробили конячку. Якщо ви не втомились, можна не робити. Фіксуємо знову пробку між зубами.
Фіксуємо губи. Надуваємо щічки. 1, 2. Пальцями тримаємо губи, щоб вони не стискались. 3, 4. Губи не стискаються. 5.
Ось так вони не кукожаться.
6. М'яко пальчиками розслабляємо. 7. При цьому ми дихаємо. 8. 9. 10. На кожен рух.
10.
При цьому ми дихаємо. Зубами сильно пробку не стискаємо. І якщо ви не дивитесь в дзеркало, а вже натренувалися, все відчуваєте, то можна щось робити на кухні, наприклад.
Або їхати за кермом, ну, або стояти в пробці.
Тобто головне просто вибудувати вірне виконання, запам'ятати це на рівні м'язів і виконувати.
Наступна вправа – це щічки всередину. Всередину вверх. Губи
ми у якому разі не стискаємо.
Теж можна їх тримати. Підтягуємо всередину вверх. Всередину і вверх. Тримаємо губи і трішки прискорюємося.
Конячка. І тепер будемо піднімати вилиці.
Фіксуємо пробку, підтягуємо щічки всередину і вверх. Посміхаємось, не сильно затягуємо, це вже не вправа.
Ми ізолюємо всі мімічні м'язи і будемо зараз працювати тільки вилицями.
М'якесенько всередину вверх. Посміхнулись.
Угу. Угу. Угу.
Губи не стискаємо. Посміхнулись. Ось сюди, бачите? Угу. Піднялись виличні, скоротились виличні тканини. Розслабились. Угу.
Не напружити кути рота. Ще 3 рази.
Свідомо. Підтягнули м'ягесенько, скоротили. 2. І 1. Тримаємо.
Угу. Розслабились. Отакий невеличкий експрес-курс вправ. Бачите, і на друге підборіддя, на овал обличчя, на жувальні м'язи, на щічки, на вилиці.
І в тонусі буде у вас нижня треть обличчя, ну і не тільки, і середина в тому числі. Прям відчуйте свої м'язи, не перебільшуйте, працюйте завжди в зоні комфорту, не потрібно, щоб відчувалась якась біль чи ще щось. Тобто ви м'яко розкриваєте, м'яко скорочуєте, поки що ви налаштовуєтесь, вчитесь, а потім все це можна робити трішки швидше і не обов'язково сильно прям концентруватися. Звичайно, не машинально, звичайно, повинна бути присутність, але це у вас буде виходити швидше. Тому вам натхнення, практики і до зустрічі на наступному занятті.